Привіт всім! Гадаю, що ви всі вже дуже добре знаєте, що на дворі весна. Весна – це чарівний час, коли природа пробуджується від зимового сну. В цей період вся земля вкривається різнокольоровим килимом квітів. Сьогодні пропоную дізнатися, як в природі відбувається магія та як з маленької насінинки утворюється яскрава та дивовижна квітка. Вчені, які дуже люблять рослини і вивчають їх, називаються ботаніки. Вони досліджують, як ростуть різні рослини, як вони виглядають, що їм потрібно для того, щоб добре рости та розвиватися. Ботаніки вивчають квіти, дерева, кущі, трави, щоб дізнатися більше про цей чудовий світ навколо нас. Перша весняна квітка, з якою я вас хочу сьогодні познайомити, це конвалія. Це багаторічна весняна квітка, відома всім своїм неймовірно солодким ароматом. Але якщо довгий час вдихати аромат конвалії, може розболітися голова. Конвалії використовують в лікарських цілях, з них виготовляють ліки, а ще аромат конвалії найбільш поширений в парфумерній промисловості, тобто з нього виготовляють парфуми. Конвалія – непримхлива квітка, її можна садити як в тіні, так і на сонечку. Також конвалії можна зустріти і в лісі. Якщо посадити конвалію у своєму саду, то конвалія кожен рік буде збільшуватися в кількості. А це перед вами найвідоміша квітка весни – тюльпан. Квітка тюльпана виростає з маленької цибулинки. Навесні цибулинка проростає, і з неї з'являється яскрава квітка, яка може бути будь-якого кольору. Навесні тюльпани цвітуть протягом одного тижня, а потім обсипаються. Найбільше у світі тюльпанів вирощують у Нідерландах. А ще там існує Королівський парк квітів, де можна побачити неймовірну красу тюльпанів. Перед вами квітка ірис, а в народі її називають півник. Про цю квітку розповідають дуже багато легенд. З ірисів виготовляють сиропи, які зміцнюють організм від багатьох хвороб. Ці квіти зовсім невибагливі та гарно пристосовуються до природних умов. Іриси бувають різних кольорів. Також ці квіти багаторічні. Тобто, якщо ви їх посадите один раз, то виростатимуть вони кожен рік, а ще збільшуватимуться кожен рік в кількості.
На зображенні нарцис. Це квіти зовсім невибагливі до умов зростання. Вони гарно ростуть як на сонці, так і в тіні. Квіти цвітуть напрочуд довго, якщо за ними гарно доглядати. Кущі нарцисів швидко розростаються. З цієї квітки роблять ароматні ефірні олії. В нашій країні є долина нарцисів. Це величезний природний заповідник. Він повністю зарослий цими квітами. Тварини практично не їдять ці квіти через те, що вони дуже отруйні. А ось ця квітка є одним з квітучих символів України – квітка барвінок. Це морозостійка рослина. Навіть під снігом листочки барвінка залишаються вічно зеленими та блискучими, а ще його вважають символом настання весни. Цій рослині присвячено багато пісень, віршів та оповідань. Традиційний колір цієї квітки синій, однак зустрічаються ще білі, бузкові та червоні квіти. Висаджують барвінок у тіні, де достатньо вологи. Ось ми й познайомилися з маленькою частинкою світу, дивовижних, яскравих, ароматних квітів. Пам'ятайте, що навіть у найдрібніших квіточках ховається велике диво. Нехай завжди кожна квіточка, яку ви бачите, нагадує вам, як важливо берегти красу нашої природи. До зустрічі, малята! До побачення!